Добрий день, шановні любителі квітів! Хочу вас познайомити з однією моєю новою рослинкою. Має вона назву Шуазія, або ще називають її мексиканським апельсином. Вона має дуже ароматні квіти, ароматне листя з запахом такі нотки хвойні та апельси, витонченого апельсина. Квітне вона навесні білими квітами красивими, та друге цвітіння ще в неї, як, ну, часто буває влітку, тобто квітне ця рослина два рази на сезон. Має таке пальчикове листя, дуже красиве, ароматне, вічно-зелена, взимку має ось такий дуже красивий вигляд. Квіти за формою і ароматом нагадують апельсинові і пахнуть так, як апельсин. Розвивається вона і на підкислених ґрунтах, і е, на вологих, і на добре дренованих, тому я її там під корою ще замульчувала голочками з-під сосни. Міксувала я її з такими рослинками, поруч там під, під низом росте аюга живучка, і біля неї росте бадан рожевий. Також я сюди посадила зеберу, міскантус зебера, барбарис і ромашку. Бадан квітне навесні, і шуазія буде квітнути навесні. Міскантус – це такий теплолюбивий, він буде сидіти, його не буде певний період часу видно після обрізки весною, потім влітку зацвіте ромашка, ну а барбарис, звичайно, красивий протягом і весняного періоду, і літнього періоду, і восени також красивий. Тому пропоную вам теж таку композицію от в поєднанні з такими рослинами. Я подивимося влітку і восени, думаю, вийде досить непогано. За догляд, яка вона в догляді ця рослинка, я вам поки що сказати не можу. Як тільки буду знати, подивимося, як вона відквітне, як вона переживе літо. І, звичайно, я розкажу тоді вже, в чому проблеми її, чи є проблеми, можливо, взагалі вона виявиться дуже непримхливою, на що я маю велику надію. От, тому е, пишіть коментарі, можливо, хтось має вже шуазію в своєму садочку і може щось порекомендувати, розказати про цю рослину цікавого. От, тому що, наскільки мені сказали, то кущик цей обрізки не потребує, обрізати його не потрібно. Е, можливо, ви знаєте якісь деталі догляду. Будь ласка, напишіть, хто вже має таку рослину, тому що в мене це новинка, і буде вона в мене тільки перший рік. Мене, надіюсь, вона порадує. Дякую за увагу. Пишіть коментарі.